Припинення вогню в секторі Гази під питанням. Як повідомили джерела, останній раунд переговорів у Каїрі щодо укладання угоди та звільнення ізраїльських заручників завершився без видимого прориву. Між урядом Ізраїлю та Хамасом існують розбіжності щодо методів припинення війни. Двомісячна пауза в боях тривала до 18 березня. Під час неї угруповання повернуло 38 заручників в обмін на сотні палестинських в'язнів. З 2 березня Ізраїль заблокував в'їзд вантажівок з гуманітарною допомогою, звинувативши угруповання в тому, що воно перехоплює вантажі та не дотримується умов тимчасового припинення вогню. А 18 березня Цагал відновив обстріл сектора Гази, а також наземний наступ, звинувативши Хамас у тому, що той висуває нереальні вимоги до мирної угоди. Водночас ізраїльську територію не припиняють обстрілювати єменські хусити, які виступили на боці Хамасу. Вони також атакують кораблі в Червоному морі. Цей великий фрагмент ракети, запущеної з Ємену в бік Ізраїлю, знайшли в полі поблизу Хеврона, що на західному березі річки Йордан. У неділю сирени повітряної тривоги пролунали в усьому Ізраїлі. Ізраїльські військовики заявили, що успішно перехопили ракету. Водночас сім'ї заручників знову закликали уряд Нетаньягу укласти угоду з Хамасом, навіть якщо для цього буде треба повністю вивести війська із сектора Гази та припинити конфлікт. Проте уряд заявляє, що воєнна операція триватиме доти, доки армія не визволить усіх 59 заручників і не витіснить Хамас із сектора Гази.